Перші дні війни, як і усі свідомі українці, представники фракції «Слуга народу» долучилися до благодійності. Для того, щоб зібрати більше коштів на потреби військових, було організовано багато різних заходів.
Провели чимало акцій, змагань, турнірів на території нашого навчального закладу Тепеницький ліцей. Всі кошти, які ми збирали, ми направляли волонтерам, вони закуповували амуніцію, вони закуповували техніку, автомобілі, тепловізори, все, що необхідно було нашим воїнам.
Кожна гривня, яку збирають військовим, важлива, говорить депутатка. Тому до збору коштів долучилися всі жителі громади.
Ми проводили благодійний ярмарок і разом із працівниками культури, де вони організовували благодійний концерт, нашим закладом було зібрано понад дев'ять тисяч гривень, які ми теж передали будинку культури, вони вже потім зв'яжуться з волонтерами.
Війна – це спільне горе. Тому Юлія Гаєвська, депутатка фракції та голова Коростенської районної ради, каже, одразу кинулися на допомогу Ірпіню. Потрібно було евакуювати людей.
Самим тяжким було знайти водіїв, <laughs> щоб відправити їх туди, в ту сторону Ірпінь, тому що ми розуміли, там вже почалися бойові дії, і водії вже переїжджали від Білої Церкви, тобто цей проміжок часу вже набагато довше зайняв, але водії погодилися. Ми відправили туди три буса. І ці три буси, єдине, що вони довго чекали, поки людей, тобто не було можливості їх відразу виселити, вони, проте на той момент вони евакуювали три буса.
Юлія Гаєвська розповідає, планів було багато, але довелося змінити напрямок роботи і стати волонтером. Тому на кожне звернення реагували та по можливості допомагали.
Було в перші дні організована допомога ліками. У нас була така можливість. Я залучала багато приватних підприємців, які вкладали свої кошти і допомагали хлопцям. Вже було на той момент дуже багато поранених.
Не обійшлося і без міжнародних партнерів. Багато гуманітарної допомоги отримали від країни-побратима Польщі.
Гуманітарна допомога залучалася із Польщі. Це все ж таки ті люди, які, з якими я познайомилася першочергово, вони потім долучалися вже додатково і постійно надавали, на постійній основі надавали цю допомогу.
Люди, які не могли виїхати і залишилися в селах, потребували постійної опіки та допомоги. Про них теж не забували і постійно доставляли продукти харчування, ліки та засоби гігієни. А нині депутати опікуються і внутрішньо переміщеними особами.
Ми співпрацюємо із громадською організацією «Добротвор». Керівником цієї організації є наш депутат. І на сьогодні організована така дійсно дуже потужна І серйозна важлива допомога для внутрішньо переміщених осіб всього Коростенського району. Тобто ми бачимо вже для себе перспективи на дві тисячі двадцять третій рік. Всі внутрішньо переміщені особи, які є на даний момент і які будуть добувати додатково, вони будуть забезпечені цією допомогою.
Загалом депутати переконані, зробили все можливе, але на цьому не збираються зупинятися, адже попереду ще багато роботи. І головним завданням вважають підтримку мешканців громади та військових.